Доброго дня, пане Юрію. Ви завітали до нас в редакцію «Інформатора» з своїм занепокоєнням щодо дубів на Благовіщенському кладовищі на монастирку, адже вони мають дехто столітню, 200-столітню історію. І навесні багато тих дубів зрізали. Зрізали за розпорядженням отця Танасійчука, за його ініціативи. І він стверджує, що на це є дозвіл від міської ради. В чому небезпека і які наслідки цієї зрізки?
Вітаю коломиян. Звертаюсь до вас з такою просьбою, проханням зберегти наше історичне кладовище Монастирок від майбутнього вирублення всіх дерев на цьому цвинтарі. Зараз він дуже неприглядно виглядає. Зелена зона, яка захищала від автопарку, повністю зрізана. Відкрилася, повна руйнація. Від Денігу, від заправки вирізані дуби діаметром від 20 сантиметрів до метра. Це все ви можете ще побачити, так як снігу немає, частина прибрана, але наслідки є.
Власне, будь-хто, хто завітає, він побачить, що оголилася площа від кладовища до Майданського, оголилася до автопарку. А чим цінні ці дуби і в чому, в принципі, проблема?
Наскільки нам відомо, дуб росте десятками років, до століттями. І ми маємо приклад по всій Україні і по світу, як дуби лікуються столітні. А тут, в той же час, коли йшла оця порізка дубів, вона, можна сказати, йшла хаотично, тому що дерева падали як могли по напряму, і пройшла руйнація кількох гробів, хоча можна було, по словах отця, пояснювати, що коріння дерев піднімали ці гроби. Ну, так як ці гроби можна бачити і дати поховання від 1800 року і до останніх, то це просто, з моєї точки зору, це є варварство.
Інформатор писав і показував наслідки таких зрізок, тому що не було автовишки, і оці поліна, ці величезні брили дерев'яні просто падали, куди падали.
Колоди. Колоди.
Так, є роздроблені надмогильні плити, є хрести поломані і навіть загнуті металеві конструкції на могилах.
Але сказав отець Танасійчук, що ті, чиї родичі поховані на цьому кладовищі, не проти були таких робіт.
Говорити можна, все можна, коли вже відбулися наслідки цієї порубки. Так, кілька там сімей, верніше родини, батьки яких поховані мають ці гробовці, були відновлені за рахунок кого, я не знаю. Куди пішла така маса, такий об'єм дубів, невідомо.
За вашими підрахунками, ми обов'язково будемо звертатися до влади міста і питатися, скільки насправді там зникло дерев, і з свого боку ще проаналізуємо ті пеньки, які лишилися. Але за вашими підрахунками, скільки дерев позбулося місто в цій частині?
Ну, давайте не будемо вдаватися в крайності. Ну, візьмемо не менше 50.
Не менше 50 тисяч.
А для того, щоб уточнити, ну просто треба вийти на місцевість туди і пройтися. Благо, що зараз сухо, снігу немає, все це відкрито.
Ви казали, що маєте звернення до Коломиян.
Ну, я звертаюся до всіх коломиян, попробуємо зберегти. Це ж історичне. Ми говоримо про майбутнє, що наші внуки, правнуки побачать на цьому цвинтарі.
Які ваші пропозиції?
Ну,
Писати листа звернення до міської ради, писати петицію.
пропоную підготувати петицію, звернутися до міської влади про припинення варварського відношення до зелених насаджень. Дерево не росте один рік.
Інформатор стоїть на боці природи, бо природа нам так не шкодить, як шкодимо ми їй, люди. І ми неодноразово порушували питання зрізки дерев і варварського відношення, адже коли зрізається більше 25% крони, дерево також гине. Наразі ніхто не регулює це питання, і враження таке, що фахівця в Коломиї немає, який може прорахувати такі ризики. Ми будемо розслідувати це питання, звертатися до влади міста і з свого боку звертатися до отця Танасійчука. Я вам дякую за небайдужість.
Дякую.
Доброго дня, Василь Павлович. Сколихнула Коломию новина навесні, коли позрізали дуже багато, кажуть, десятки дерев, і ми їх зафіксували на відео, на фото. Ви спеціалізуєтесь на зелених насадженнях, ви голова громадської організації «Екологічне товариство «Зелений світ» і цікавилися, давали запити щодо цієї зрізки на монастирку. Як ви прокоментуєте ситуацію, що там склалася?
Дійсно, в травні місяці цього року в громадську організацію «Екологічне товариство «Зелений світ» поступило дуже багато від жителів міста скарг про те, що на вулиці Карпатській, на старому цвинтарі, біля дерев'яної церковці 16 століття масово вирубують дерева.
Я виїхав зі своїми працівниками своєї громадської організації на місце. То, що я побачив на місці, я був дуже вражений. Я був вражений тим, по-перше, що зроблена рубка, яка не відповідає ніяким правилам рубок, ні суцільних, ні санітарних рубок. Порубані одинокі дерева таких порід, як дуб, клен, ясень. Пошкоджені пам'ятники. Я нарахував біля трьох десятків пошкоджених пам'ятників. Після цього я дав запит як голова громадської організації міському голові пану Станіславському Богдану про те, що він дав на громадську організацію підтверджуючі документи, на основі яких проведена ця рубка зелених насаджень на цвинтарі. Запит номер 21 від 25 травня цього року. Через деякий час мені прийшла відповідь. Я просив у своєму запиті дати копії дозвільних документів. Міська рада ніяких дозвільних документів не надала, обмежилася тільки невеличкою відпискою. Значить, порушено постанову Кабінету міністрів номер 1045 від 1 серпня 2006 року про знесення зелених насаджень в межах міст, сіл і інших населених пунктів. Які зроблені порушення? Перше. Немає складеного акта. Друге. Немає переліку дерев у розрізі порід. І третє, нема виведеної кубомаси.
Чи правильно я розумію, що з міської ради ніхто з фахівців і не регулював, і не контролював цю зрізку? Вони просто дали дозвіл і все.
Дозволу ніяких з міської ради немає. Я коли був на цвинтарі, от на місці цієї рубки, я зустрівся з людьми, які були біля церкви. Люди мені відповіли, що всі дерева зрубані самовільно, що немає ніяких дозвільних документів, що це розпорядження суто священника, очільника цієї церкви.
Ще великий секрет – це кубометри деревини, куди вони ділися.
Відповідь, яку я отримав, мені повідомили, що ця деревина пішла на опалення шкіл міста Коломиї, Коломийського району.
Що ви пропонуєте коломиянам натомість? Як ми можемо бути залучені, як ми можемо допомогти, щоб це не повторювалось хоча б в майбутньому?
Я вважаю, що за ці зрубані дерева хтось би мав відповідати. Значить, незаконно зрубали і треба комусь, напевно, треба за це відповідати. Я вважаю, що матеріал треба направити для розгляду в Державну екологічну інспекцію Карпатського огляду.
Ну, в принципі, всі описані ситуації, вони будуть у нас на сайті в статті, і це вже момент для порушення справи в прокуратурі, хоча б вони би мали це розслідувати. Ми сподіваємося, що це не минеться <clears throat> просто так. Дякуємо вам.
Будь ласка, прошу.